Що ж, настав час робити відповіді на ваші запитання. В цілому питань було набагато більше, ніж я очікував, прям набагато більше. Ну а в цілому задати своє запитання ви могли на Ютубі і в моєму улюбленому ТГ-каналі. Підписуйтеся туди. І по традиції почнемо ми з Ютуба. І так, перше запитання: як ти ставишся до Євробачення? В цілому сама ідея дуже класна, але Євробачення зараз виглядає дуже крінжово. Який твій найулюбленіший диктатор? Хм, я так скажу. Це один художник. Чому два канали називаються одним іменем? В цілому це дуже велика проблема, але нічого я з цим зробити не зможу, так як немає кращої назви, ніж Австралієць. Далі питання: ти живеш в Виннице? Ем... Ти дивився другий сезон гри в кальмара? Так, дивився, мені сподобалося. Хочеш подивитися третій сезон? Так, я його дуже чекаю. Він вроді як взагалі через десять днів вийде. Коли поїдеш в Австралію? Складне питання. Пройшов Майнкрафт за все своє життя, за десять років гри в Майнкрафт я ні разу його не проходив. Та. Який саундтрек краще? Чесно, це все маячня. Найліпше це Дональд Трамп, Bigger, Better, Strongman. Запитання. Ти далі будеш продовжувати знімати Age of History три? Так. Ти сітх чи джедай? Моя аватарка – це аватарка сітха. Далі питання від когось. Ти дивився Джоджо? Насправді ні. Як ти ставишся до шкібіді туалетів? Я сумую за ними. Дуже шкода, що цей мем закінчився. Ну і на кінець, ти часом не президент США тисяча вісімсот дев'яностого року? Так, я президент тисяча вісімсот дев'яностого року. Саме завдяки мені США є такою великою. Ти будеш продовжувати грати у Grow a Garden чи Dead Rails? Думаю, я можу зняти про це відео, тільки потрібно придумати дуже класну ідею. У мене таких немає. Яке твоє найулюбленіше блюдо? Пельмені. Який потрібен актив на каналі, щоб він був основним або хоча б не покинув його? Це, мабуть, найкраще запитання в цьому відео. В цілому я відповім так: перегляди і вподобайки – це абстрактна річ. Чим більше ти їх маєш, тим більше ти їх хочеш. А для мене головне – це відчувати фідбек. Ось, я просто хочу розуміти, що я роблю це не впусту. Ось така відповідь. Як ти ставишся до Т Ц К? Негативно. Далі йдуть два запитання. Чи вмієш ти танцювати гопак? Я контриболс. Я не вмію танцювати гопак. Чому Австралія перевернута завжди? Бо це мем, який пов'язаний з контриболсом. І я єдина людина на планеті, яка... яка чомусь не використовує цей мем, я хз чому. По-перше, навіщо я це пишу, по-друге, на що я вам надо? Ось, я прочитав. Так, Ліга сміху чи мама хихотала? Мабуть, мама хихотала? Взагалі Ліга сміху мені не подобається. Окей, на цьому запитання в Ютубі не закінчилися, але ми йдемо в мій ТГ-канал.
І так, перше питання — це яка твоя улюблена страва? Я це відповідав. З чим ти найбільше любиш вареники? В цілому я дуже люблю вареники з маслом і сметаною. Ти будеш грати в Бравл? Насправді не знаю. Я взагалі цього року ще туди не заходив. Якось скучно. Буде колаб з кимось? Думаю, так. Далі йде питання від Чупакабри. Приблизно так я собі і уявляв її. Якщо б тобі запропонували стати персонажем якоїсь гри, то ким би ти став? Точно, я знаю, ким би. Я би став Джонні Сільверхендом з Кіберпанка. Яка в тебе улюблена гра? Майнкрафт. Скільки мов ти знаєш? Ноль. Буга-буга, буга-буга. Окей, колись їхав за кордон? Ні. Який предмет любиш в школі? Найбільше мені подобається прогулювання. Коли в тебе день народження? Місяць і дата. двадцять третього нуль сьомого. Не забудьте мене привітати. Який в тебе прогрес в Grow a Garden? В цілому я там нарешті виростив кокос. Ось. І на останнє. Аніме любиш? Мені дуже подобається стиль в аніме, але мені не подобаються сюжет і персонажі. Ось так. Ти любиш банани? Залежно які. Скільки семи? Ну, думаю, від Львова до Києва банан підійде. В якому ти місті проживаєш? Далі невідомо. Що ти обереш? Воду чи Кока-Колу? Прямо зараз я би випив Кока-Колу. Але в житті я би краще пив більше води, чим коли. Житомир існує? Ну я взагалі не знаю людей, які там були. Ти знаєш, що таке епо? Так, я знаю. Чи буде відео по Хойці? Чорт забирай. В Роблоксі буде відео. Та, буде відео Хойка в Роблоксі. Знімемо колаб, звучить хайпово. Коли ти скажеш, скільки тобі років? У мене зараз дуже багато нових підписників, які не знають, скільки мені років. Мені п'ятнадцять. Через один місяць буде шістнадцять. А що ми? А ми нічого. Ну а на кінець у нас іде цілих десять запитань, на які я буду відповідати, але дуже швидко. В якому ти класі зараз? В одинадцятому. Коли в останній раз торгав траву? У дві тисячі п'ятнадцятому. Коли випустиш з підвалу? Так навпаки, треба набирати людей. Який мем зараз тобі дуже сильно подобається? Ой-ой-ой, Боборіто Бондіто? Окей, ось такі були запитання, ну а єдине, що я можу сказати, це...
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.